Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми знову вирушаємо в країну математика, де ми продовжимо вивчати числа і цифри. Пропоную розпочати з рахунку. Полічи, будь ласка, вперед або назад від заданого до заданого числа. Розпочнемо. Полічи від 2 до 7. Давай разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово! Порахуй від 6 до 3. 6, 5, 4, 3. Молодці! Давайте продовжимо. Поглянь, перед нами з'явилися автомобілі. У кожного є свій номер. Назвіть, які номера на автомобілях. 1, 8, 3, 5, 7, 6. Скажіть, будь ласка, які з заданих чисел менші за 6? Вірно, 1, 3, 5. А скільки всього чисел ви бачите? Так, перед нами 6 чисел. Прочитайте, будь ласка, число у порядку зростання. 1, 3, 5, 6, 7, 8. А тепер у порядку зменшення. 8, 7, 6, 5, 3, 1. Чудово! Погляньте, яке дерево перед нами, а на ньому пташки. Давайте порахуємо, скільки всього пташок на дереві. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Справді, на дереві 8 пташок. Ви бачили? Прилетіла ще одна пташка. Скільки стало пташок зараз? Так, стало 9. Отже, як утворилось число 9? До 8 додати 1. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Давайте розглянемо її ближче.
Цифра 9 чи дев'ятка, наче справжній акробат. Якщо на голову стане цифрою 6, одразу стане. 9, як і 6. Дивись, тільки хвіст у неї вниз. Тому будьте уважними. Пропоную тобі викласти цифру 9 з гудзиків. Для цього вам потрібні різноманітні гудзики різних кольорів. Впевнена, у вас чудово вийде. Давайте розглянемо цифру 9 детальніше. Цифра 9 складається з двох елементів – малого лівого овалу та великого правого півовала. Дітки, яку ми з вами сьогодні цифру вивчали? Так, молодці! Число і цифра 9. До наступних зустрічей! До побачення, малята!